Російська суперторпеда з ядерною боєголовкою «Посейдон» зітре з лиця землі чи не півсвіту. Саме такі новини ширяться мережею останнім часом. Для більш лякаючого ефекту усю цю мега-вундервафлю називають зброєю судного дня. Думаю, ви розумієте, який сенс несе така назва. Але почнемо спочатку. Новина про те, що Росія готується випробувати ядерну торпеду «Посейдон», з'явилася на сайті італійського видання «Ла Репабліка». Як стверджують в цьому ЗМІ, розвідка НАТО надіслала союзникам звіт про пересування російського підводного човна «Белгород», який і є носієм «Посейдону». Цей підводний човен ніколи раніше не виходив з Білого моря, а тепер готується провести випробування в Карському морі. Тож представники НАТО нібито побоюються, що насправді місія Білгорода полягає в тому, щоб вперше в історії випробувати так звану зброю апокаліпсису і знищити усіх ворогів Росії. Ви на каналі Р Б К Україна. Підпишіться на наш класний контент. А ми поки розповімо вам, що то за страшний Посейдон, на що він здатний і чи варто вестися на такі лякаючі новини. З новиною про страшний Посейдон на сайті Ла Репабліка, як люблять казати на Росії, не усе так однозначно. По-перше, в ній немає прямого посилання на офіційні і достовірні джерела. Так, начебто видання апелює інформацію від розвідки НАТО, але жодного речення про те, що хтось повідомив цю засекречену інформацію саме їм, чи що у них є перевірені особи в цій розвідці, які володіють такими даними, немає. Тож, перш за все, у читача мають виникнути сумніви щодо достовірності новини. По-друге, майже вся стаття заповнена словами «ймовірно», «передбачається», «здається», «нібито», і це зрозуміло. Не посилаючись на конкретні джерела, ЗМІ не могло б стверджувати щось стовідсотково. Але тоді і вірити усьому, про що йдеться в матеріалі, не варто. Окрім новини про те, що Посейдон найближчим часом може призвести чи не до кінця світу, Ла Репабліка вказує характеристики ядерної боєголовки. В цьому випадку вони посилаються на американського військово-морського експерта з розвідки на основі відкритих джерел ОСІНТ Ейч Ай Саттона. А він, в свою чергу, на звіти Путіна за дві тисячі п'ятнадцятий і дві тисячі дев'ятнадцятий роки щодо створення і потенціалу ядерної боєголовки та відео від Міноборони Росії. Ніхто, окрім тих самих росіян, не бачив і не мацав, так би мовити, ту хвалену зброю судного дня. А за відсутності якогось іншого джерела інформації доводиться відштовхуватися від того, що є. Тож, як стверджували в Р Ф, Посейдон – це найбільша торпеда, коли-небудь створена в будь-якій країні. Діаметром близько двох метрів і довжиною понад двадцять метрів. За даними Міноборони Росії, ця торпеда розглядається як частина ядерного стримування, що діє як зброя другого удару і є носієм атомної бомби потужністю щонайменше сто мегатонн. Але давайте одразу розставимо всі крапки над «і». Посейдон – це не торпеда, а безпілотний підводний апарат. Простими словами, радіокерована міні-підлодка, здатна нести ядерну боєголовку. Ще тут варто згадати, що найбільша зафіксована потужність випробуваного ядерного заряду складала п'ятдесят вісім мегатонн, тобто майже в половину менше заявленої щодо Посейдону. І сталося це ще за часів Радянського Союзу. Чи могла Росія створити таку смертоносну зброю? Можливо, але з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли розпочали її розробку і конструювання, ер еф вже була під значними санкціями. Хоча не варто забувати про так званих закордонних партнерів ер еф. Ми вже бачили це на прикладі бе те ерів нового покоління та безпілотників «Орлан», які під зав'язку забиті європейською електронікою. Проте і в цьому випадку казати про стовідсоткову відповідність заявленим характеристикам цієї зброї масового ураження, мабуть, не варто. Про що говорить і військовий експерт Владислав Селезньов.
Атомний підводний човен «Белгород» – найсучасніший, найтаємничіший підводний човен, який входить до складу російського флоту. Чи слід вважати, що черговий вихід в акваторію Світового океану є причиною для того, що він буде здійснювати чи ракетні пуски, чи застосовувати обладнання, яке ми всі знаємо під назвою «Посейдон», для створення первих, певних кризових ситуацій в різних куточках світу? Думаю, того не варто, то не варто так вважати з однієї, але абсолютно очевидної причини. Будь-які дії російської армії, Російської Федерації будуть наражатись на відповідні контрдії. А російський керманич абсолютно чітко розуміє, що на рівних протистояти колективному оборонному блоку НАТО у них немає можливості.
Ну і перейдемо від роздумів до цифр і досліджень. За заявами російської преси, другим за силою вражаючим чинником суперторпеди є створення штучного мегацунамі з висотою хвилі п'ятсот метрів із заходом хвилі на материк за умови рівнинної місцевості до п'ятисот кілометрів. Разом з тим, згідно з найбільш серйозним та повним аналізом проблематики утворення хвиль від ядерних вибухів, наведеного в офіційному дослідженні Пентагону Water Waves Generated by Underwater Explosions, ефект цунамі при підводних ядерних вибухах не досягається. За розсіювання енергії хвилі на відносно невеликих глибинах на континентальному шельфі збитки, завдані такою хвилею узбережжю, можна порівняти зі збитками від сильного шторму. Ба більше, у шістдесятих роках в ес ер ес ер проводилися дослідження з впливу хвилі від підводних вибухів на берегові споруди з випробуваннями на макетах, в яких вчені Міністерства оборони з'ясували, Що незалежно від потужності підводного вибуху, реальні збитки могли б бути завдані прибережним об'єктам Атлантичного узбережжя США на відстані максимум п'ять кілометрів від урізу води. Тобто про знищення всього флоту Сполучених Штатів на Атлантичному узбережжі навіть мова не йде. Ну і висновок напрошується сам собою. Росія вкотре намагається залякати весь світ ядерною зброєю, адже інших інструментів залякування у неї не залишилося. Тож, аби не вестися на такі інформаційні вкиди Ерефії, варто вмикати критичне мислення, перевіряти достовірність інформації, ну і зберігати спокій, щоб ще з більшим задоволенням нищити русню. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу Р Б К Україна. Ставте вподобайку цьому відео. Пишіть, що думаєте про Путіна і його аналоговнєт зброю, і підписуйтесь на наш канал, адже ми готові заспокоювати вас значно краще за Арестовича. Па-па!